Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео – Netty, запити та статика. В попередніх темах ми розбирали H T T P server, ми розбирали Jetty server, а зараз подивимося, як працює Netty server. Отже, Netty – це клієнт-серверний фреймворк N I O, неблокуючий ввід-вивід, який абстрагує низькорівневий A P I java крапка nio та надає простіший у використанні, гнучкий та потужний набір інструментів для створення. Використовується багатьма масштабними системами, такими як Apache Cassandra, ElasticSearch, а сам Netty забезпечує роботу gRPC під капотом. До речі, gRPC – це є протокол, і має він назву Remote Procedure Calling, здається, Calling. Там G це означає Google. Так, добре, до речі, цікавий протокол, теж можна буде його розібрати. Він базується на протофайлів, на протофайлах, тобто крапка proto, а на базі цих файлів створюється Java файл типу protobuf. Дуже цікавий а, протокол, я думаю, ми його розберемо. Добре, а стосовно Netty. Використовує неблокуючий ввід-вивід з ефективним керуванням пам'яттю та потоками. Легко обробляє десятки тисяч одночасних підключень. Забезпечує розширену систему конвеєрів та обробників для реалізації протоколів. Усуває відмінності між блокуючими та неблокуючими A P I. Набагато простіше, ніж сирий Java N I O з потужнішими абстракціями. Підтримка кількох протоколів T C P, U D P, H T T P, WebSocket, S S L, T S L тощо. Ну що ж, давайте ознайомлюватись з цією машиною прям. Так, що у нас тут є? Ну, звичайно, Word наш, на якому ми піднімаємо наш сервіс. Тут є дві групи. Фактично, це є логіка а, обробки двох а, груп. Перша група — це Connecting група, це яка приймає замовлення на Connection, їх оброблює. Друга група Handling Group. Це та група, яка оброблює логіку всередині вашого server. Це як фактично рецепшеніст, який приймає замовлення, а є робітники, які відводять там до готелю, уявно, що це в нас готель, показують те, що стоїть, де там можна сходити поїсти, там столова, де там знаходяться їх кімнати, де взагалі можна розважитись, там, піти на море і тому подібне. Було б дивно, якщо б людина, яка приймає замовлення, потім пішла і показувала би клієнтам, де все вже тут знаходиться, а тим часом приходить новий клієнт і каже: "Так, а хто прийме замовлення?" Тому, в принципі, і розподілено на дві групи. Але можна використовувати і одну групу, якщо ви хочете, щоб у вас одна група оброблювала і приймала замовлення, і відводила клієнтів, ну, логіка, фактично, оброблювала вашу логіку. Добре. Тепер ми встановлюємо ці наші групи в server Bootstrap, показуємо channel, виставляємо, що ми працюємо через N I O Server Socket Channel, тому що він наш знаходиться так, оброблює сирий Java N I O, в принципі, те, що я казав раніше, він на базі цього і працює. Non-input output, тобто не блокуючий. Добре, наш хендлер H T T P Server Initializer, те, що ми будемо писати наш код в ньому. Далі ми просто кажемо, що ми біндимо наш порт, ми синхронізуємось і отримуємо наш channel. І так, наш channel є Close Future, в майбутньому закрийся, будь ласка. А, Так, синхронізуємось. Окей. Якщо щось трапляється, ми завершуємо наші групи. В принципі, ми готові до виконання. Добре, ну давайте тоді наступний, це наш H T T P Server Initializer. І так, Base Directory, ну, в принципі, я вже підготував папку на download, upload. Ну, подивимось, це вказуємо, яка Base Directory і те, що нам треба видаляти файли, які тимчасові. Добре, і тут ми а, встановлюємо наші декілька класів. Для чого нам потрібні в наш channel pipeline. По суті, оцей клас використовується для декодування H T T P request, H T T P content. Цей клас використовується для об'єднання у full H T T P request. Тут, до речі, показується, скільки max content length може обробити зараз, фактично як буфер. Так, наступний H T T P request handler. Це наша кастомна логіка для обслуговування файлів, обробки A P I, все, що нам потрібно. Далі Chunk Write Handler. Передача великих файлів назад. Теж фактично є буфером. Так, який віддає інформацію потім до юзера. Добре, давайте тоді перейдемо в H T T P Request Handler.
І от тут у нас є декілька варіантів обробки. Якщо приходить у нас U R I, такий як, наприклад, slash A P I slash strings, ми будемо працювати з A P I. В принципі, можна було б навіть написати, починається просто A P I slash A P I без strings, але, в принципі, я уточню, що ми працюємо з strings. Можна написати один обробник A P I для всіх, і в ньому всередині також оброблювати там strings, videos, там вже всередині під капотом, а не тут загальний initializer. Можна зробити так. Добре, якщо ні, то звертайся до static file handler, це те, який буде повертати статичні файли. Давайте подивимось на static file handler. Це схожий файл, який ми оброблювали в Jetty, те, де знаходяться наші статичні файли. H T M L, J S, C S S, в принципі, можуть бути і іміджі, і тому подібне. Ось наш шлях до нашої статичної а, тецьки, папочки, <laughs> директорії. Логіка, в принципі, реально дуже вся схожа. А, я хочу, щоб індекс у нас був через слеш, просто відображався index H T M L. Всі інші, якщо є крапочка і не завершується на слеш, типу ми оброблюємо, додаємо крапка слеш H T M L. Для того, щоб отримати файл. Оцей U R I фактично є назвою, тобто є static dir плюс назва, шлях, повний шлях до нашого файлу. Ми його отримаємо. Якщо він не існує, якщо це є директорія, кажемо send чотириста чотири, ми не знайшли його. Return. Все. Якщо ні, починаємо отримувати контент, починаємо його баферити, а потім отримати response. А, так, що у нас тут далі? І записуємо наші хедери. Це content type, це його length. В принципі, тут е, трошки низькорівневий, а, низькорівневий рівень, хочу сказати. Ну, тавтологія, але добре. А так ми робили в H T T P server. В Jetty нам не потрібно було прямо напряму передавати length, там оброблював це без нас. Ну добре, контекст це write and flush, це наш response, add listener, channel, future listener, close. Закриваємо. Так, send чотириста чотири, отак от виглядає, те, що ми не знайшли. І оце у нас буде стрінгом передаватись. До речі, можна передавати сюди не string, а передавати папочку чотириста, ой, папочку, H T M L чотириста чотири, все красиво, з власним C S S, J S, якщо потрібно, а можна таким чином, або просто string. Добре, ну і наш content type, як і було раніше, H T M L, J S, C S S, і в принципі можна додати сюди ще інші типи, якщо нам це потрібно. Так, з статіком розібрались. Все дуже, в принципі, схоже.
Де ти у нас? Ні, не те? О, A P I, точно. Зараз будемо дивитися, як ми працюємо тут а, з нашими стрінгами. Це, типу, наша in-memory база даних. Це те ж саме, як і з Jetty. А, отримали реквестик, отримали метод, і давайте визначатися. Якщо A P I slash strings дорівнює нашому U R I, ми будемо працювати. Якщо ні, це іди далі. Ти нам не підходиш. Тут ми розбираємо методи. Метод get ми робимо обробку get. Метод post ми робимо post. Або send method not allowed. Тобто ми дозволяємо зараз працювати тільки двом методом: get і post. Логічно. Handle get. Send response. У мене є метод, який я передаю контекст, я передаю статус і я передаю дані. Ми його потім розберемо, send response. Handle post. А, так, те, що у нас приходить дані. Ось тут трошки поскладніше, але в принципі, а, ще раз повторюсь, логіка така ж сама, як у Jetty. Тому що дані приходять ті самі. У нас через кому будуть приходити наші стрінги, наш car і фрукти. Є контент. Це те, що ми отримуємо через кому з нашого фронтенду. Так, parser encoder. І так, логіка вся та ж сама. В нас є декілька параметрів, ми їх окремлюємо через амперсанд. В нас є зліва назва, справа значення, ми їх окремлюємо, відділимо через дорівнює. Якщо у нас є length два, тобто і назва, і значення, ми записуємо сюди назву, сюди значення. І так для кожного із цих параметрів через ampersand. У нас є мапа. Ми отримали так, form data, це наша мапа. І по ключу зараз нам потрібно просто по назві data. Ми отримали ці значення. Перевіряємо, чи вони валідні, не null і чи вони не blank, тобто не пусті. Потім ділимо через кому і отримаємо саме наші стрінги, саме наші фруктики і car. Потім все робимо collections add all в нашу колекцію strings, всі ці значення. Так, send response, у нас контекст, окей, save it, показуємо, які ми зберегли. Якщо щось не так, кажемо bad request, missing string parameter, там, або щось, до речі, something goes wrong, типу щось пішло не так. Так, ми це розібрали. А, ну і сам response. Тут у нас контекст, приходить статус і message. Все уніфіковано, ми пишемо message U T F вісім, це наш є контекст. Контент. Потім наш response записуємо і статус, і контент. Вказуємо, який це header. Так, далі. Ну, content type text plain, у нас просто текст, потім content length, пишемо наші байтики нашого контексту. А, ну і в принципі під кінець write and flush, наш response, listener, channel, future, listener, close. Закрий, будь ласка, коли все відправиш. Так, все пояснив. Strings A P I handler, так. Так, так, так. Все є.
Секундочку, static, request handler, initializer. Так, точно. Все показали. Давайте швидко оглянемо наші статичні файли. В принципі, вони такі ж були, як і в Jetty. Тому пояснювати довго не буду, просто давайте на них подивимося. І так, наш основний це index H T M L, наш H T M L. Так, завантажуємо наш C S S J S. Давайте так, C S S. Так виглядає. Покажу вам. Наш J S. Ой, вибачте, індекс. При завантаженні ми робимо запит на A P I strings, робимо, отримаємо, точніше, наш текст, а потім робимо його у вигляді U L і всередині I через for each. Далі наш save. Тут ми зберігаємо, у нас є формочка, відправляємо дані. І у нас є теж C S S, J S. Далі. Так, де тут? А, save. Ось так виглядає наш save C S S. Красиво. І save J S. Ну, тут трошки поскладніше, у нас на формочки. Ми дефолтне опрацювання кажемо все заверш. Ми збираємо дані і відправляємо на A P I strings з методом post. Отримуємо дані і показуємо результат роботи з server. Щось пішло не так, відловлюємо цю помилку. Супер. Тепер, в принципі, можна подивитися, як це працює. Запускаємо брякулу. Запускаємо наш сервак. Server started on на вісімдесят вісімдесят. Розвантажимо. No data yet. Вся ж така ж сама логіка. Save. Тут, в принципі, banana, Apple Grape, Tomcat, Tomcat, Tomat, Car. Все те, що я люблю. Зберегли. Back to index. Супер, відпрацювало. Давайте ще додамо. Bicycle House World High. Це те, що ми вже раніше це робили. Показуємо, супер, збереглось. Back to index. І всі дані у нас тут є. Отже, Netty сервер, він базується на логіки на N I O Non-Blocking Input Output, тобто не блокуючі вхідний вихідний потоки. Можна використовувати дві групи потоків. Перша група буде приймати замовлення, тобто фактично connection. Друга група буде опрацьовувати вашу логіку на серверній частині, щоб вони не заважали один одному. Це для того, щоб не блокувати нові connection и, щоб вони не стояли, не чекали, поки ви оброблюєте свою логіку на backend сервісі. Зазвичай На бекенд групі використовується багатопотоковість, тобто їх декілька. А для connection можна використовувати один, два. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.